О, ZHmoTik, чекай. ZHmoTik, ти тут?
Що?
Е, Кинь в мене голос.
Тут.
Все.
Добре.
Так, супер. Так. Ой, ZHmoTik, привіт.
Привіт.
Жмот.
Так, щоб не починали на мене гнати, я кажу одразу інформацію. Е, нонейм така підходить, така сміє, каже привіт. А я закриваю завдання, а там труп. Це не я!
Я зайшла, кажу привіт і одразу report.
Я-
Це не я, це не я, це не я, це не я.
Просто одразу,
Це не я.
Стоп, стоп, а ти бачила?
типу, раз і все, екран закрився.
Стоп, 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 тихо. А, пані Євгенія, ти бачила труп?
Я не хочу нічого сказати.
Це Луна.
М? Я просто заходжу в якийсь будинок, бачу людину.
О, почекай, почекай, почекай. почекай, тихо. Ти бачила труп?
Ні, я просто зайшла в будинок і одразу в мене все, типу, екран закрився.
Так скажи мені, ти бачила тушку? Тушку бачила якусь?
Та я зайшла, ні, не бачила, я бачила людину, типу, я кажу
Да, я бачила.
Може, це може, це професіонал, може, це
привіт і одразу report.
Рейнхард була Канада.
професіонал, а Луна бачить, бо вона нейтрал.
Алло.
Да перестань кричать!
Боже.
Я ж кажу, що може ти нейтрал, а вона, ну, ти-
Хаос.
Жмот.
а вона не бачить.
Ми, ми опинилися в зміїному гнізді.
До речі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість дівчат.
Бідні люди.
У вас з вами тут ще є Бурдій, якщо що.
Так, коротше, я Я і Бурдея бачила.
Що є Бурдей? Опять я є Бурдей? Що є Бурдей?
Ні, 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 ти.
Я нічого не робив, блін.
Нажимай пропустити.
Спокійно, спокійно. Добре, добре, да заспокойся, Луна, в тебе не голосує. Спокійно.
А я, до речі, зрозуміти не можу, у вас такий це прикол новачка першим вбити.
Ні. Я
Я це намагаюся сказати, блядь, все голосувати.
Бачимо,
Ірка!
Які ви голосні, можна потихіше.
На фонтані!
Полагі.
Я, я, я зараз їх трохи тихіше всіх зроблю. Бляха, у мене зараз башка порветься.
Ну, я одразу зробив, тому що да, голос.
Так, я- Ні. Жмот, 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 жмот.
Да. Що?
О, стой, стой, стой. Ти почув, що я тобі сказала?
Ні, я не почув того, що report був.
Канада.
А, окей.
Так, тримайся від мене здаля, щоб я... Жмот,
Да,
тобі можна довіряти?
конечно, можна. Мені треба знайти. Ладно.
Давай.
А наша профілактика, якщо можна просто зарепортити труп. Easy. Так що, у мене є питаннячко. Луна утверждає, що No Name вбивця. А No Name, вона новичок, і якби відіграти те, що вона вбила Канаду, або когось, я не знаю.
Вона не вбивала Канаду.
Е, дивись, в нас може.
Почекайте, стоп!
Вона не вбивала Канаду.
Луна, поясни, будь ласка, ти коли підходила, ти бачила труп чи не бачила труп?
Вона не вбивала Канаду.
Дивись, я робила завдання в парикмахерській, де треба розкласти баночки по картинкам. Ходи- Я почула голос Нонейм, вона така зі мною привітається, каже hello.
<laughs>
Я зак... Не голосуй, Лара!
А я тобі казав, треба
Не можу не
Лара,
ставити отой,
голосувати.
ти зараз робиш підозру на себе, Лара, притримай свої коні, будь ласка.
щоб не голосували.
Вона може бути Додо.
Sorry. Та я вам скрила
Я знаю, що Лара.
Та вона Додо, да.
всім свою роль, ви що, серйозно?
А, так, все, ладно, все.
Ви чули?
Знову? А, так, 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 так.
Тихо, тихо, я зараз я
А я не чула.
Я не чув.
розповідаю далі. Я закриваю
І не треба.
Вона Додо.
завдання, е, Нонейм така сміється, і поряд труп.
Вона не Додо.
Труп, труп для мене. Я робила завдання. Я кажу, мене вб'є ще одна людина.
Бляха, ну пані Євгенія, яка вбила і сміється, я навіть не знаю.
Та це серйозно вона?
Короче, я вірю Луні.
Стояла над трупом і кричала вибачте.
Минулого разу вона на полюванні теж виграла.
Я вірю Луні.
Коли я тобі кричала, вибачте, коли я тебе з'їла вже в кінці, типу, я така, вибач,
Я занадто голосна.
А, все, ну тоді.
Даня, типу.
А, ну все, ок, тоді це ти.
Що? Що?
Це не я.
Що, все ок?
Знаєте, саме цікаве, ніхто навіть не запитав мене, як я вбив когось взагалі.
Я тебе взагалі-то
Нахер ти грався?
До речі, так.
бачила, Вейн, альо.
А що, комусь цікаво, чи що? А, не,
Ні, ну ти мене
Всім срать.
а ти не, а ти не казав, що ти вбив?
бачила, але, але ж ти не знаєш, як я...
<laughs> Що там? Де там? Хто там?
Уйди, не чіпай мене.
Хто там?
Не.
Та ніхто тебе...
Ну, а тепер я хочу дізнатися, Пейн. <laughs> Як ти вбив? Або можемо просто його кікнути і не як хочете, пані, вибирайте.
Ні, ну дивись так, якщо ти мирна, якщо ти мир...
Ну, давайте просто кікнемо його.
Ні, якщо ви мирні і мене кікнете, ви, ви програєте. А якщо ви мафи, Вам на щастя, ну я лінчеватель. Я вбив.
Меня напрягает, что Лариса первая голосует.
е, тільки-
Я знаю, почему Лариса голосует, все окей. Расслабься.
І я знаю, чому вона голосує, так що все ок, все ок.
Ти лобіст?
То Лара може і робити, все окей.
Окей, я поки вірю жмоту, ну, що він не мав. Ну я. ну, хоча...
А, а тобі, а чекай, а з якої статі нам тобі довіряти взагалі? Ти хто?
Ну ти можеш мені не довіряти. Я з Отави.
А,
Гарне місто.
Ага.
Так.
Ага. Ага, окей.
Ага.
Якщо асасін є, <laughs> то це Вейн.
Ми поняли.
Стріляй.
Скибидиш.
Дивіться, а,
Ти
іди нафіг. А, Нечисть, а ти хто?
А я стояла, в коли ви щось там всі робили.
А на що тобі знати?
я...
Ми знаємо, хто вона.
Я, я там.
Я не знаю. Я, не знаю, може, чи їй довіряти.
Я не знаю. Я теж не знаю.
Диви, три людини.
Ви- Дивіться, дивіться, прикол.
Я взагалі в стороні стояла, коли ви там в толпі стояли і був труп жовтого, алло.
Давайте, прикол. Ви мене можете кікнути, проблем немає, але ви розумієте, що ви програєте, якщо ви мирні.
Та все, все, окей, хорошо.
А тільки чекайте, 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 є питання до відьми, відьма.
допустим.
А скажи, будь ласка, ти ж тут тебе...
Вона зі мною. Вона зі мною. Можеш нічого в неї не питати. Вона зі мною.
Да подожди ты, Ирка.
Вона Ладно.
Что ты хотел?
Дай сказати.
А,
Давай, мальчик, розкидаємо тебя.
Кажи, кажи.
ага.
Тринда просто, перебивайте на кожному кроці. Я в шоці. Жінки всі відьми, що сказати ще. А,
Ей, ей.
Вей, ну что? Что ты хотел?
на твою роль дізнатися хотів. Де ти була, де ти бігала, де були всі твої- Все ясно.
А, та я любовник.
Так, Жмот, а ти у нас з ким будеш?
Да.
Кстати, Жмота, чого ти за мною побіг?
Напарником твоїм, напевно, ні?
Да в смислі, чого я за тобою побіг? Представляєш, блін, тут гуси вміють бігати, блін.
Ні, у мене Ірка.
От чого я когось убив, оце вже питання, наприклад, якщо б я когось убив. А так чого я тут за тобою побіг, блін, гуси
Віка, не скривайся.
Ні,
бігають.
А що, нельзя?
Пасивним голосом.
А нельзя говорить, да?
Ні,
Ні, ми знаємо, що у нас є...
Не треба було.
У нас, скоріше за все, асасіна немає.
Я Вейн.
У нас, скоріше за все, асасіна немає.
Ой, блядь.
Бля, за що в жмота?
Блять, а чого я?
За що в жмота? А чого в жмота?
Ні, а дивіться, а може ми зараз виграли.
Відьма, фонтан.
Ну дивіться,
А ми виграли.
Що?
В натурі?